Мікс товарів для прибирання, мікс брендів німецьких, класних, європейських. Лише 13,50 за одиничку. В лоті буде 136 позицій і вартує 1840 гривень. Це дуже класний лот для початку, і на ньому можна дуже круто заробити, тому що ціна дуже класна, 13,50 одиничка. Я вам покажу. Можуть бути пошкоджені пакування. Є для кухні, для ванної, універсальні, для вікон та дзеркал. Є також ще порошочки. Так, по ось цим. Це в цій упаковці буде йти дві капсули. Цей бренд бореться з використанням пластику. Так, зараз все заклеєно. Покажу вам іншу. Тут в упаковочці дві капсули. Одна капсула розводиться на 750 мл води. Дуже класно ними користуватися, вони добре виконують свою справу. Також будуть ось такі порошки концентровані з досить приємним запахом. Їх дуже зручно брати з собою в подорож, займають мало місця. Нагадаю, 13,50 за одиничку в цьому лоті. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.